Сторінка 161, параграф 22. Формування централізованої держави у Франції. Столітня війна. Словник. Столітня війна. Низка збройних конфліктів між Англійським королівством і його союзниками та Французьким королівством і його союзниками в 1337-1453 роках. Дофін. Титул спадкоємця французького престолу. Столітня війна. Поштовхом до Столітньої війни стали династичні суперечки. Після смерті всіх синів французького короля Філіпа IV Красивого знать проголосила королем Філіпа VI Довгого 1328-1350 роки із династії Валуа. Англійський король Едвард III, що був онуком Філіпа IV, висунув претензії на французький трон. У 1337 році, отримавши відмову і дізнавшись, що Філіп VI забрав у нього володіння на північному заході Франції, Едвард III оголосив війну. Столітня війна почалася з морських набігів французів та англійців на узбережжя одне одного. Зрештою, в 1340 році два флоти зійшлися в морській битві біля містечка Слейсе, розташованого в гирлі річки Шельда, де англійці здобули переконливу перемогу. Війна перемістилася на суходіл, але лише в 1346 році сталася перша велика битва біля міста Кресі, у якій французьку армію було вщент розгромлено завдяки діям англійських лучників. Вважаю, що після цієї битви розпочався занепад рицарства. Перемога дала змогу Англії захопити порт Кале, який став її головною базою для захоплення важливих міст і здійснення набігів у глиб території Франції для пограбування. Найактивніше це робив загін Чорного принца, так називали Едварда, сина англійського короля Едварда III. Французький король Жан II Добрий вирішив покласти край цьому. У 1356 році біля містечка Пуатьє англійці здобули перемогу над численним військом французів. Франція опинилася на межі втрати державності. За полоненого короля англійці забажали викуп, що дорівнював майже трьом річним доходам Франції. Дофін Шарль, щоб зібрати кошти, скликав Генеральні штати. У відповідь на прохання про виділення грошей учасники зборів, особливо представники третього стану, висунули вимогу засудити діячів, винних у проблемах Франції, та встановити контроль за збиранням податків і витратою державних коштів. Спроба Дофіна протидіяти реформам спричинила в 1357 році повстання в Парижі. Його очолив прево, голова міської адміністрації Етьєн Марсель. Повсталі захопили королівський палац і вбили декількох наближених Шарля. Фактично Прево взяв на себе владу в країні. Проте Дофін зміг втекти, і у Франції тепер було два правителі. У політичну боротьбу втрутився родич французького короля, король Наварри Шарль Злий. Він вдавано підтримав Етьєна Марселя, маючи намір захопити французький трон. Тягар столітньої війни ліг на плечі селян. Вимога до них здійснювати роботи з управління замків спричинила у травні 1358 року повстання, яке дістало назву Жакерія. Французькі сеньори презирливо називали всіх селян жаками. Повстання було придушене. Франція була ослаблена і мала відновити сили, тому дофін Шарль у 1360 році уклав мир з Англією. Франція втрачала третину територій, підтверджувала зобов'язання виплатити викуп за короля, натомість англійський король відмовлявся від претензій на французький престол. Скориставшись миром, дофін Шарль, а тепер король Франції Шарль V Мудрий 1364-1380 роки упорядкував систему збирання податків, почав формувати апарат управління, переозброїв армію. Викуп за короля Жана II Доброго так і не було сплачено. Він помер у полоні. Після відновлення воєнних дій у 1369 році французька армія повністю звільнила територію Франції. Однак несподівано Шарль V помер. Успадкувати владу мав 12-річний син короля Шарль VI. Різні придворні угрупування намагалися посадити на престол вірогідного для них правителя. Цим скористалися англійці. Восени 1415 року англійська армія на чолі з королем Генрі V висадилася в Нормандії та біля села Азенкур. Знову розгромила французів. Англійці вступили до Парижа. За новим мирним договором 1420 року Франція та Англія об'єднувалися в одне королівство. Король Генрі V, якого проголосили регентом і наступником французького престолу, узяв шлюб із дочкою Шарля VI. Син Шарля VI, дофін Шарль, був позбавлений права на успадкування престолу, проте він не визнавав договору та втік на південь Франції, де ще залишилися його прихильники. У той час померли Генрі V і Шарль VI. Знову спалахнула війна. Перешкодою на шляху англійців до повного підкорення країни стала фортеця Орлеана, яку вони взяли в облогу в 1428 році. Зверніть увагу, Столітня війна розпочалася з династичного конфлікту та перетворилася на найтриваліше збройне протистояння в історії людства. Кількість населення Франції за ці роки скоротилася на 2/3. До воєнних втрат додалися смерті від чуми голоду. Англія втратила майже всі свої володіння на континенті. Війна вплинула на розвиток військової справи. Замість старих феодальних армій у воєнних діях зросла роль найманої піхоти. Набуло поширення використання вогнепальної зброї. Працюємо з джерелом із хроніки Сен-Дені про Францію за часів Столітньої війни, 1415 рік. Жителі передмість і сіл вважали за краще ховатися в містах або тікати в ліси із дружинами, дітьми і всім скарбом, ніж зустрічатися з людьми короля, збирачами податків, яких вони боялися більше за ворога. Невдовзі вони справді відчули на собі, що не було жодної різниці між цими людьми і англійцями, бо ж ці люди грабували і чинили розбій лютіше. Силою вони забрали золото, гроші та все найцінніше. Їхня жорстокість наганяла такий жах, що священники забирали з церков і ховали надійні місця скарби, які належали Богові та святим, тому що грабіжники забирали все, що могли знайти за міськими стінами, і робили це без докорів сумління. Жанна Дарк. Завершення Столітньої війни. У березні 1429 року у дворі спадкоємця французького престолу дофіна Шарля з'явилася дівчина в чоловічому одязі. Вона сказала, що прийшла із села Домремі в Лотарингії, щоб визволити Орлеан, вигнати англійців із Франції та коронувати дофіна. Дівчину, яку звали Жанна, допустили до армії. У рицарському вбранні із королівським прапором в руках вона стала символом майбутньої перемоги. За 17 днів французька армія зняла облогу з Орлеана та здійснила рейд до Реймса. Міста, де відбувалася коронація французьких королів. Коронація Шарля в Реймсі перетворила дофіна в очах французів на законного короля, а боротьба за короля у свідомості тогочасних людей дорівнювала боротьбі за країну. Після коронації Шарль VII Звитяжний 1429-1461 роки почав із підозрою ставитися до Орлеанської діви. Таке прізвисько отримала Жанна, вплив і популярність якої зростали. Король вирішив її позбутися. Жанну відправляли на ризиковані воєнні операції. Під час оборони міста Комп'єнь вона потрапила в полон до бургундців, що були союзниками англійців. Жанна постала перед англійським судом, який визнав її відьмою, а відтак піддав сумніву законності коронації Шарля. За вироком суду дівчину спалили на багатті. Хоча Жанна і загинула, розпочата нею справа мала позитивні наслідки для Франції. У 1436 році Шарль VII вступив до Парижа, а до 1453 року всю територію Франції, крім міста Кале, було звільнено від англійців. Столітня війна закінчилася, хоч і без підписання миру. Шарль VII організував судовий процес, який посмертно виправдав Жанну та підтвердив законність влади короля. Завершення становлення Франції. Перемога Франції у Столітній війні створила передумови для завершення об'єднання країни. Це завдання виконував король Луї XI 1461-1483 роки. Головною перешкодою на шляху Луї XI до об'єднання країни був герцог Бургундський Шарль Сміливий, який мав значні володіння на сході Франції та в Нідерландах. На відміну від інших великих феодалів, які чинили опір Луї XI, Шарль Сміливий у своїх володіннях проводив таку саму політику, що й його суперник. Фактично, конфлікт між Луї XI і Шарлем був протистоянням між двома державами. У цій боротьбі перемогу здобув Луї XI. Шарль загинув у 1477 році під час битви поблизу Нансі зі швейцарями, яких підтримував Луї XI. Володіння Шарля захопив Луї XI, і Бургундська держава припинила існування. Також Луї XI зміг додати до своїх володінь Пікардію на півночі, Беррі в центрі та Прованс на півдні Франції. Син Луї XI, Шарль VIII, приєднав останнє французьке володіння, що зберігало самостійність, герцогство Бретань, 1491 рік. Так завершився тривалий процес політичної централізації Франції, що розпочався за Капетингів, а завершився за правління династії Валуа. У 16 столітті Франція стала однією з наймогутніших держав Європи. Цікаві факти. У 1920 році Папа Римський оголосив Жанну д'Арк святою. Вона стала національним символом Франції. 8 травня у Франції відзначають День Жанни д'Арк. Постать в історії. Луї XI був видатним політиком і дипломатом свого часу, а ще першим французьким королем, влада якого була майже необмеженою. Його діяльність супроводжували війна, інтриги, підкупи, зради. Проте водночас він опікувався економічним розвитком держави.